Біля під'їзду за столиком чоловіки забивають у доміно козла. Тут до столика підбігають перелякані сусідські дітлахи. Дядько Василь, дядько Василь, швидше, там вашу дружину на дошках гвалтують. Дядько Василь зривається. Що? Де? А на дошках ліворуч чи праворуч від дому? Праворуч, праворуч, дядько Василю. Дядько Василь, сідаючи назад за столик. А, та все нормально, праворуч то не мої дошки. В одному первісному племені якось сперечалися, що важливіше – місяць або сонце. Трохи до бійки справа не дійшла. Одні кричать сонце, інші місяць. І ось пішли вони до вождя. Він у них типу найрозумніший. Вождь думав три дня, а потім сказав – місяць важливіший. На питання чому він цілком резонно пояснив. Сонце дає нам світло вдень. Вдень нам світло нахрен не потрібне. А місяць дає світло вночі. Вночі світло дуже потрібно. Приходить студент на іспит і без зайвих слів ставить на стіл пляшку коньяку. Екзаменатор дивиться та вимовляє «Задовільно». Студент витягує коробку шоколадних цукерок. Екзаменатор «Добре». Студент кладе зверху шикарну авторучку. Екзаменатор такий «Чудово!» І пише в заліковій книжці. Студент забирає заліковку, згрібає все зі столу і каже «Так, а тепер ще треба фізику здати». Суддя. А тепер, підсудний, розкажіть нам, чому, проникнувши до будинку, ви взяли речі та гроші, а колекцію діамантів залишили? Ну годі знущатися, пане суддя, мене дружина вдома вже дістала цим питанням. Петрик поїхав на літо до дідуся у село, дід цікавиться. Петрику, ти, я бачу, вже великий, мабуть, і дівок затискаєш. Звісно, дідусю, ось навіть перед від'їздом сусідку Галю затиснув у під'їзді. Руку їй туди засунув. А там, а там? Що там, Петрику, що там? Дідусю, а ти колись коня з руки годував?